Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 10 червня 2025 року. Перед початком відео попрошу всіх, хто не підписаний, підписатись, поставити вподобайку. Для вас це секунда, а для мене це важливо. Сьогодні у нас огляд полів. Знаходимося зараз конкретно на посівах соняшника. Соняшник, який був посіяний наступний тиждень після Пасхи, який там числа не можу сказати, орієнтовно там 24, 25, 26, десь такого квітня. Соняшник посіяний тут Лімагрейн 58630 по попереднику соя. Ось такий от ми маємо результат на сьогоднішній день. Соняшник прекрасно зійшов, прекрасно зараз себе почуває, гарний приємний колір в ньому. Тут була проведена обробка ґрунтовим гербіцидом, який, як на мене, досить таки класно справляється, враховуючи те, що були і холода, і дуже великі проливні дощі. В принципі, поле, ну, більш-менш чисте. Так, є берізка де-не-де, є падалиця минулорічної сої. Ну, це ці бур'яни і культури, які ґрунтовий гербіцид, на жаль, не тримає. А так, то в принципі маємо такий загальний фон. Ніяких болячок, ніякого такого нічого не бачу по посівах соняшника. Соняшник вже має, ну, в середньому беремо таку середньостатистичну рослину, ну, приблизно дві трошки більші, візьмемо меншу. Дві сім'ядоля і пара 2, 3, 4, 5 і точка росту. Тобто 5 пар вже листів є. Здоровий він на вигляд, цей соняшник, гріх що сказати. Спостерігаємо далі. Тут на цьому соняшнику була проведена обробка стимулятором росту Sunlips. Поки що, ну, важко сказати, як він себе показує. Понятно, що це все буде ближче до збирання врожаю, а то й в момент збирання врожаю. Будемо бачити, у нас з тої сторони 2 гектара до кінця не обризкані цим препаратом, і побачимо різницю. Поруч знаходиться пшениця сорту Калідон, канадка, остиста.
Також пізно, в принципі, була посіяна, так як були тоді засуха в минулому році осінню і не було змоги її, можна сказати, в правильні дати посіяти. Трохи запізній посів, але нічого страшного. Пшеничка та теж не сильно там таких зірок з неба не фатала. Весною погода була холодна, приморозки. Тут у нас на сусідніх полях навіть вона була деяка пшениця і така коричнювата була. Наша не була коричнювата, але ну, мороз, приморозок своє дав і розмір колоска, ну такий собі. Я б не сказав би, що сильно і маленький, але я б і не сказав би, що він сильно великий. Якщо по 5 тонн дасть, будемо довольні. Дасть по 4 тонни, і по 4 будемо довольні. Дощі пізніше пішли, але ж було вже ураження. Поруч посіяний ячмінь Радіум. Зараз підійду, покажу ячмінь. Так, друзі, і показую ячмінь, сорт Радіум, раніше вже сказав. Також еліта посіяна. Ячмінь, як на диво, він, значить, ми її вже не перший рік сіємо, просто в цьому році знову посіяли еліту. Минулий раз в еліту там, ну, три рази пересівали чи чотири, тобто до другої чи до третьої репродукції ми його сіяли. В цьому році посіяли еліту. Ячмінь, як на дивно, завжди, коли не сієш, осінню він такий салатовий стоїть, невзрачний. Весною те саме, після зими він такий бідненький стоїть і нічого. Ближче до жнив, я бачу вже по фону поля, що тут буде збір урожаю 4 максимум тижня. І буде, якщо все добре буде, то будемо збирати тут урожай. Ну, по ячмені я бачу тут потенціал, хай мені хто що не каже. Тут 55 центнерів мінімум буде на цьому ячменю. От такі от колоски. Густина в його є. Ну і маса також, надіюсь, що буде. Сьогодні вночі трошки дощик якийсь покрапав, все одно щось десь воно взяло і в масу добаве, я так думаю. Може, ще якийсь дощ зайде до моменту збору. Ну, головне, щоб уже коли не сухий був, щоб не було дощів. Ну, то таке вже. Різниця із пшеницею прям, ну, помітна. Видно лінію, відділився він, і він на порядок і вищий, і колосок на порядок більший. В минулому році також він стояв якби трошки гірший за пшеницю, і пшениця дала 52 чи 53, якщо я не помиляюсь, ячмінь дав 58 чи 57. Як на мене, ячмінь в цьому році трошки кращий. Але ж знову ж таки, комбайн покаже, віса покажуть.
Так що так от. Тепер переїжджаємо на посів сої. Так, друзі, знаходжусь на посівах сої. Соя Махоні в попередньому відео я показав, вона трошки віддалена, на віддаленій ділянці знаходиться. Тут зараз конкретно ПС 2035. Плюс-мінус ті самі дати був обробіток і на даній ділянці. Ну і що ми бачимо по бур'янах? Ось де тут трошки наче немає сої, то я показую, що з бур'яном сталося. Навіть берізка і берізка потухає. Просто. Коренева система відмирає, але довше. Отаман по 2,5 літри і прилипач по 100 грам на 100 літрів своє зробили. Площа чиста, ідеально. Вон там буквально даже видно, трошки є два очага ваточника. І навіть там його пригасило. Понятно, що воно його не вбило, ми його ще будемо заливати, але тим не менш результат від оцеї всієї затії, від оцього бризкання є. Поруч із соєю Махоні знаходиться у нас соя Краун, посіяна також трошки пізніше, на пару днів за ПС 2035. От такий вона має вигляд. Вже цвіте навіть. Ніфіга собі, я навіть не міг подумати, що таке може бути. Оце така одинична рослина. Хоча ні, прям кругом вона є. Соя пізня, вперше спробували ми її сіяти, побачимо, що буде, не буде. Вона кущиться, тому посіяна наче так рідко, ну побачимо. Заради експерименту, тут ділянка в нас невелика, побачимо. Буде хороша, залишимо, буде негодна, то здамо та й забудемо про неї. Ну, надіюсь, що залишимо. 55 тисяч тонн посівного, то треба залишати, я так думаю. Такі от справи. В принципі, по полях все показав, зернові показав, соняшник показав. Ще буду їхати, у нас кукурузи на полях немає, на городах. Ще на кукурузу заїду, покажу, яка кукурудза. І все, будемо завершувати відео. А ви, друзі, хто не підписався, ще раз попрошу, підпишіться і поставте вподобайку. Знову ж таки повторюю, для мене це важливо. І так, друзі, знаходжусь на посівах кукурудзи. Кукурудза Solid від компанії Hicks. Завжди знімаю з тої сторони, де навіс, де техніка стоїть. Цей раз їхав з поля, то зручніше тут стати. Отакий має вона вигляд. Кукурудза, яка також пострадала від весняних заморозків. Мабуть, проливні дощі її спасли. Вона відійшла у нас і прям, ну, кукурузка, гріх скаржитися. Тут була проведена обробка ґрунт, ну, обробка культури Мілафорт Екстра, який благополучно також ось показує, як він працює, який пале кленки, амброзію, злакові мишій і багато-багато чого іншого. Там знижче в нас є, деякі були очаги лободи, щириці, то вони згоріли, можна сказати, найперші. Так що якось так. Город є город, трошки може затишок десь, але ж знову ж таки в цьому році городи до берега, наоборот, навпаки, ще більше пострадали, тому що мороз у березі сильніший був. Так що оце такі от справи. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі. Слава Україні!